Пограбування сталося пізно ввечері. Вдома була лише одинадцятирічна Настя, бо її матір того разу працювала у нічну зміну. Дівчинка гралася у дальній кімнаті, коли почула шум та вийшла подивитись, чи не повернулася мама раніше з роботи.
Получается, вышла, он ко моему горлу нож подставил. Сказал, если я буду умничкой, то он мне ничего не сделает. И за руку таскал по всем комнатам. Потом мы подошли к тумбочке, начал в тумбочке рыться. Хотел еще три сломанных телефона забрать, но так как они были сломаны, он их не взял. Потом мы пошли ко мне в комнату, и он начал смотреть, как отключается компьютер.
Грошей зловмисник знайшов небагато, тож вирішив взяти все, що здалося йому цінним.
Там, где у меня были документы, но документов там не лежало, потому что они были со мной в сумке. Вот, там лежало триста гривен у меня. Он их вытащил, э, рывся, рывся и пошел к ребенку в спальню, бо у ребенка в спальне стоял ноутбук. Вот. Схват... Пока он отключал, она его схватила и побежала на кухню. Он пришел, забрав, э, получается, <laughs> зажигалку даже спер.
Зловмисника затримали вже за кілька годин. Ним виявився знайомий матері, і дівчинка його впізнала.
Проведеними е, оперативно-розшуковими заходами було встановлено громадяна, громадянина, який це вчинив. Це особа раніше неодноразово судима. Також е, значить, суд- е, є ще ряд злочинів, які він чинив.
Чоловік стверджує, що він не погрожував дитині ножем і взагалі зайшов, щоб позичити грошей.
Я ее маму знал. Маму я знаю хорошо. Просто зашел наобум, я зашел попросить денег, как есть. Ноутбук и телефон, и все. И тот телефон я вышел на порог и разбил, потому что он там в каких-то проводах был ск- скручен. Я не понимаю, по, по какой причине вообще мне предъявили разбой. Когда разбоя никакого не было. Я просто зашел в дом, просто забрал под мышку ноутбук, так же само вышел и все.
Зараз затриманий перебуває у слідчому ізоляторі. Замість легкого заробітку у нього попереду від семи до дванадцяти років позбавлення волі.